Виконуємо номер тисяча сто два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять другий рік. Від'ємник дорівнює тридцять шість і складає чотири дев'ятих від зменшуваного. Знайди різницю. Нам треба знайти число за значенням його дробу. Щоб знайти число за значенням його дробу, треба це значення поділити на чисельник дробу і помножити на знаменник. Знайдемо наше зменшуване. Для цього тридцять шість поділимо на чотири і помножимо на дев'ять. тридцять шість поділити на чотири буде дев'ять. дев'ять множимо на дев'ять, маємо вісімдесят один. Це наше зменшуване. Нам необхідно знайти різницю. Щоб знайти різницю, необхідно від зменшуваного відняти від'ємник. вісімдесят один віднімемо тридцять шість і будемо мати сорок п'ять. Різниця. Записуємо відповідь. сорок п'ять. Ми знайшли різницю, якщо від'ємник дорівнює тридцять шість і складає чотири дев'ятих від зменшуваного. Номер тисяча сто два виконано.